Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Підвищення ефективності державних підприємств через зміну зацікавленості керівництва та учасників державних підприємств». В цьому відео ми піднімемо питання впровадження певних змін в зацікавленості відповідальних керуючих органів по відношенню до державних підприємств та майна. Важливим аспектом економіки Русі є не тільки підприємства приватної власності фізичних та юридичних осіб, а й підприємства в державній власності. Ефективність державних підприємств є важливою статтею поповнення бюджету, і допускати неефективне управління державними комерційними підприємствами та некомерційними управляючими організаціями є недопустимим, адже це дохід казни, не податковим шляхом. А в умовах зниження податків для швидкого росту приватних підприємств та загалом економіки є вкрай важливою та необхідною статтею доходу в перехідний період перебудови економічних умов в Русі, тобто Україні. Для початку обізначимо, хто має право керувати державним майном та підприємством. Згідно закону постбільшовицької Русі, тобто України, про управління об'єктами державної власності, статті чотири, про суб'єкти управління об'єктами державної власності, прописано такі керуючі організації. Перший. Кабінет міністрів як центральний орган виконавчої влади у формуванні та впровадженні економічної політики. Другий. Міністерства та інші органи виконавчої влади. Третій. Фонд державного майна постбільшовицької Русі, тобто України, керує підприємством чи майном в перехідному періоді між рішенням про приватизацію та фактом приватизації конкретним покупцем. Четвертий. Органи, які здійснюють управління державним майном відповідно до повноважень, визначеними окремими законами. П'ятий. Органи, що забезпечують діяльність Президента Русі, тобто України, Верховної Ради постбільшовицької Русі, тобто України, та Кабінету міністрів. Шостий. Державні господарські об'єднання, державні холдингові компанії, інші державні господарські організації. Сьомий. Національна академія наук Русі, тобто України, галузеві наукові академії.
Не дивлячись на достатній список сторін, котрі можуть впливати на державні підприємства, необхідно виділити основні головні сторони, від котрих залежать умови роботи та правильне керівництво на місці державними підприємствами. Це Кабінет міністрів, міністерство та безпосередньо керівництво підприємства та наглядова рада. Як показав час, неефективність державних підприємств зводиться саме до людей, котрі відповідають за організацію роботи, а це вертикаль від керівництва підприємства аж до міністрів та Кабінету міністрів через певні проблеми, такі як корупція та розкрадання держмайна чи результатів діяльності державних підприємств. Подібні ерозійні процеси в роботі керуючих посад від міністрів до директорів з плином часу за тридцять років привели до часткового закриття якихось підприємств, якась частина приведена до межі закриття, звідки робітники тікають, не бажаючи працювати за копійки разом із катастрофічною відсталістю в технологіях робіт на цих підприємствах. Одним словом, державні підприємства вперлися в бажання їх керівництва лише забирати прибутки, але нічого не вкладати в розвиток підприємств. Не дивлячись на досить запущену ситуацію, її можна виправити, поборовши корупцію через реформу правоохоронної системи, тобто закрити питання безкарності корупції, а також закрити необхідність красти та брати хабарі. Натомість створити умови, стимулюючи чиновників, директорів та міністрів дбати про розвиток підприємств та підвищення їх ефективності. Цього можна досягнути створенням умов, де зарплата міністрів та посадовців, котрі приймають рішення, має складатися з урахуванням частини, котра буде формуватися від дохідності державних підприємств. Тобто керівництво державними підприємствами від директора підприємства не включно до міністрів отримуватимуть зарплату, частина якої це буде доля від дохідності державних підприємств, наприклад, той же один відсоток від доходу всіх підприємств в юрисдикції чиновника. Таким чином створюється стимул: хочеться більшу зарплату, то сприяй розвитку державних підприємств. Також не менш важливим є створення стимулу розвивати підприємство і в керівництві підприємства з робітниками від нижчих рівнів і аж до директора, шляхом переведення всієї цієї ієрархії на відносну заробітну плату, тобто відсоток від прибутків підприємства.
Заключним елементом створення умов для розвитку державних підприємств та збільшення їх доходів – це масове впровадження незалежних спостерігачів разом із залученням інвестицій. Це можна організувати через можливість купівлі приватними особами часток у всіх державних підприємствах до сорока дев'яти відсотків та створення наглядових груп, що складатимуться, звісно, із державних представників в галузі та представників акціонерів для безпосереднього контролю за ефективністю та прозорістю діяльності підприємств. Так формується необхідність створити сітку відсотків для міністрів та керуючих посад чиновників, що керують державними підприємствами з підлеглих підприємств. Сюди ж надання відсотку від доходу підприємства співробітникам конкретного підприємства від робочого до директора, та обов'язково дати можливість приватним особам та організаціям купляти частку державних підприємств до сорока дев'яти відсотків зі створенням своїх представників в наглядових радах. Що робити? Необхідно в першу чергу внести зміни до оплати праці чиновників, котрі відповідають за економічну політику та умови роботи державних підприємств, починаючи з міністрів. Далі треба прив'язати заробітну плату персоналу державних підприємств до доходу підприємства. І заключним необхідно дати можливість приватизувати сорок дев'ять відсотків всіх або більшої частини державних підприємств та сформувати наглядові ради як з державних представників, так і з приватних. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.